Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про міскантуси зелені, котрі просто зеленим листям. Вони теж бувають різні по формі. Ну і колір просто може бути трошки темніше зелений, світліше зелений. Потім я ще вам буду показувати їх ще раз, коли вони будуть випускати свої мітьолки, тому що вони всі випускають в різний час. І в один день зняти і показати вам всі мітьолки, це буде неможливо. От, наприклад, отут росте міскантус китайський. І міскантус є тут десь меморі. От зараз десь у цій кучці, десь є такий і такий. Листя в них зовсім схоже. І поки вони мітьолки свої не випустять, їх розрізнити просто неможливо. У меморі вони такі сріблясті, прямо сріблясто-білі, мій любимий міскантус. А у міскантуса китайського просто такі бежеві, такого світло-коричневого кольору, потім стають білі теж. Ну, зовсім не такі. Меморі випускає зразу такі сріблясті. Коли будуть випускати мітьолки, я буду ще раз показувати і розказувати. Ще ось тут поруч росте, бачите, вище один зліва і справа, це китайський міскантус гігантський. У нього дуже гарні такі ніжно-ніжно-рожеві мітьолки, дуже гарні. Але випускає він їх уже пізно восени. І як бачите, він дуже високий. Цей, що справа кущ, він у мене вже росте кілька років на одному місці, тому він такий величезний. Зліва це просто кущ, викопаний, пересаджений сюди, тому що він там мені заважав. І бачите, він трошки нижчий. Якби його ділила, то він би був ще нижчий. Ось, наприклад, ось тут ось, оце ділянки, оце ділений гігантський. Як бачите, він набагато нижчий. Ну і взагалі всі злаки, чим більше років ростуть на одному місці, тим вони стають гарніші, вищі. Ще є такий міскантус, бачите, ось з вузеньким листям. Ось бачите, поруч порівняйте, справа широке листя, зліва вузеньке. Посередині така йде от біла полоска. Це міскантус, це, здається, у мене тут росте граціела. У нього лист більш ширший. Є ще листя вужчі. Наприклад, зараз покажу тут, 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 де у мене тут поблизу є.
Чи в мене є? Ну, зараз переключимося. Фламінго на продаж на осінь не буде. Ну, потім побачу, можливо, щось на весну відділю, тому що в цьому році багато продала дуже. Є міскантус. Ось тут, бачите, ось гляньте теж, тут зовсім вузесеньке листя. Зовсім вузесеньке листя. Це отакий міскантус є грацилімус. Він сам низенький. Оце він і є. До речі, оце тут грацилімус росте. Він всього до 1,5 метри, це разом з мітьолками буде. Поки ось він тут пересаджений, то він взагалі десь буде всього метр. Тонесенькі, тонесенькі такі у нього листочки. Бачите, які тонесенькі. І такий же є граціела, але він росте високий. І граціела випускає мітьолки пізніше. Ще різниця яка. Граціела – це міскантус, який довше всього держиться зеленим. От у нас у грудні вже всі міскантуси жовті, а граціела досі зелена стоїть. Ми зробили собі таку загорожу з міскантусів, саме з міскантуса китайського і граціели. І от вона восени стає така жовто-зелена, тому що міскантус китайський рано жовтіє, він рано випускає свої мітьолки і рано жовтіє. А міскантус граціела дуже довго стоїть зелений, тому що мітьолки випускає дуже пізно. Так, ще у мене тут є міскантус, щось він тут такий паршивенький. Називається Red Chief. Зараз до нього дійду. Ні. Він, бачите, теж отакий низенький і тоненький, низенький. І на осінь він вже ближче туди до осені, у нього міняється колір листя. Він стає такий, як вам сказати, фіолетово-бурячковий. А поки такий зелений, але він низенький, Red Chief. Так що я вам кажу, що ще буду показувати восени, ще коли будуть мітьолки, а поки показую саме листя. Отут у мене, до речі, теж ось міскантуси. Бачите, різниця: широколисний, вузьколисний. Ну, це, здається, тут у мене граціела росте, тому що він високий. Зараз підійдемо там, де великі кущі, і побачите, який він буде високий у вас потім взагалі.
Ось тут наша загорожа. Як бачите, міскантус китайський широколисний йде. І випускає вже свої, бачите, ось оці гілочки, це тут будуть мітьолочки. І ось іде граціела тонколисний. І потім, коли вони будуть тут стояти на осінь уже різнокольорові, я вам знову покажу, як це гарно тут виглядає, коли воно жовто-зелене стоїть. Ось таке. Ось така стінка з міскантусів. Ось тут, бачите, тут менше поливалося і він трошки нижчий. Будемо тут міняти все. Так, ну от вам міскантуси, міскантуси. І тут ще у нас міскантуси. Теж загорожа. Але я тут койде вже викопувала міскантус китайський на продаж. Бачите, в цьому році ми його весною посадили, він геть низенький. А це ось тогорічні кущі тут. Такі зелені зараз. На слідуючий рік тут уже будуть просто зарослі. Так що з міскантусів можна робити живі загорожі. У нас вони йдуть потім на зиму на корм свиням. Ми зрізаємо і вони їх перегризають собі, роблять з нього полову. Ось бачите, вже китайський викидає мітьолку. У нас спочатку, ну, майже рожевого кольору немає, бачите? Ось такий в неї колір. Ну, ось вона яка. Потім почнуть викидувати мітьолки міскантуси, і я вам буду показувати, що вони відрізняються не тільки листям, не тільки розміром листя, а ще й мітьолками. Всі міскантуси посухостійкі, сонцелюбиві. В тіні, ну, звісно, не в тіні теж будуть рости. Просто будуть вже там будуть витягатися довші будуть в тіні, і мітьолки, можливо, і не викинуть зовсім навіть геть. І ще раз повторюю, що можуть рости в сухому місці, але будуть набагато просто нижчі. Висохнуть вони, ну, треба, можливо, мабуть, цілий місяць їх зовсім не поливати, щоб вони геть висохли. А так, в принципі, вони живучі. Витримують засуху, спокійно витримують засуху.
Мітьолки гарні, можна зривати, потім сухі букети собі складати на зиму з усіх злаків. Гарні композиції робити собі. Ну, от про міскантуси все. Хвороб немає на них, шкідників теж. Ось така гарна зелена загорожа. Друзі, бажаю всім гарного дня.